Ями на вінницьких дорогах, що утворились під снігом, накривають холодним асфальтом. В управлінні комунального господарства пояснюють, це новітня технологія, яка дозволить дорожньому покриттю протриматись до весни, бо тоді розпочнеться поточний ремонт, а за ним капітальний. Як призвичаюються дорожники латати ями за новою технологією, у матеріалі Ірини Корж.
Працюють дві бригади по місту по ремонту дорожнього покриття застосуванням холодної асфальтобетонної суміші. Вони охоплюють в день приблизно одну-дві вулиці. Ну, все залежить, звісно, від погодних умов, тому що проведення таких робіт в зимовий період напряму залежить від погодних умов.
Спочатку обрубуємо кромочки ломіка, ямки, потім вичищаємо його, видуваємо, просушуємо і засипаємо асфальт, вирівнюємо, трамбуємо.
Це є тимчасовий ремонт, він призначений для того, щоб можна було ліквідувати аварійний стан дороги і призначений на експлуатацію до весни, тобто до 1-10 квітня, після чого буде проводитись вже масштабний поточний ремонт та капітальний ремонт дорожнього покриття по всім вулицям міста з застосуванням гарячої асфальтобетонної суміші.
Затрамбували, вон віброплита в нас для цього є. Нею затрамбовуємо і все. Ще присипаємо цевом зверху для того, щоб за колесами асфальт не виривався і все.
З 1 квітня ми плануємо почати поточний ремонт доріг. Це про поточний ремонт доріг, який має завершитись на протязі одного, максимум 2 місяців і охопити все місто. Капітальний ремонт доріг проводиться трохи пізніше, це залежить від того, що мають бути теж певні температури. Весною та літом використовуються гарячі асфальтобетонні суміші для проведення ремонтних робіт по дорогах міста.
А чи є вже закуплені ці суміші?
На даний час суміші не закуплені, на даний час проводиться робота по дослідженню, де кращі матеріали, щоб закупляти бітумні матеріали, емульсію, для того, щоб проводити ці роботи.
Окрім цієї бригади, по місту працює ще одна, які латають дорогу на Староміському мосту та по вулиці Свердлова. Ірина Корж, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.